Росіяни воюють проти мирного населення. Ось такі наслідки атаки в Солом'янському районі Києва. Загарбники пошкодили школи. У Печерському районі дитсадок. Також влучили в один із столичних готелів. А це Палац Україна поруч зі зруйнованим готелем. Зазвичай в ці дати у палаці були батьки з дітками напередодні Нового року. Внаслідок атаки по столиці загинув літній чоловік. Ще 20 людей поранені. Серед них японський журналіст Ватару Секіта. Росіяни, які цілеспрямовано цілять у цивільних, тим часом оприлюднили відео, як пускають з моря калібри по Україні. Під час ракетної атаки 31 грудня прильоти були також у Миколаєві.
С наступающим праздником. Вышел погулять по городу, как раз прилеты по городу. Праздничный день. На данный момент известно о пожаре.
Наразі відомо про 6 постраждалих у Миколаєві. Троє з них госпіталізовані. Щонайменше четверо поранених і у Хмельницькому. В Запоріжжі окупанти вцілили в житловий будинок, однак про жертви не повідомляють.